Ми сьогодні б'ємося всупереч всім очікуванням партнерів, які є в Європі і які є в Америці, тому що дуже добре пам'ятаємо, коли нас зупинили десь у дві тисячі чотирнадцятому році від відсічі, коли в нас були проблеми з наступом у Криму росіян, і те саме, коли нас готували до власне партизанської війни у березні дві тисячі двадцять другого року, тому що не мали сподівань на те, що Україна зможе втримати натиск росіян, і насправді ми не просто їх втримали, а ми відбили. Тому ворог, звичайно, що сьогодні знищує дуже багато не тільки доріг, не тільки мостів, але він знищує в першу чергу нашу дійсно і освітню галузь, і медицину, і е, залізницю, і всі ці інфраструктурні об'єкти, вони насправді є вкрай важливими, тому що це е, допомагає нам в цей час е, отримувати кошти, заробляти і підтримувати наші Збройні Сили України. І взагалі, якщо ми говоримо про інфраструктуру, то це мільярди, мільярди доларів, які е, все ж таки, сподіваюся, зможемо ми компенсувати за рахунок Російської Федерації в майбутньому для того, щоб проводити всі е, необхідні роботи по інфраструктурі, яке зараз знищено. І навіть цей останній транш, який ми отримали від Світового банку, перший транш, тому що ми маємо отримати чотириста тридцять два мільйони доларів, а зараз ми отримали першу частку, він буде направлений на те, щоб допомогти Україні внутрішньо дати проїзди і в тому числі руху економіки. Якщо ми говоримо дати проїзди, це тимчасові мостові переправи. Я особисто в Донецькій області, коли їжджу з волонтерськими поїздками, я вже переїжджала е, такі мостові переправи, які доводилося нашим інженерним військам робити двічі, тому що е, основний міст знищений, зроблена мостова переправа, вона знов знищена. І далі по, по третьому разу такі об'єкти є, там на Лимані також зараз була дуже важлива мостова переправа. Відповідно, ці кошти можна буде спрямувати на критичні об'єкти, артерії, які допомагають з'єднувати фронт. Друга історія – це історія дати проїзди до, з країнами Є С, оскільки через Чорне море в нас заблоковані велика кількість перевезень, тому ми мусимо подбати про основні міжобласні дороги державного значення для того, щоб відбувався рух транспорту. Ну і звичайно, що якщо ми кажемо, чи що потрібно ще нашим партнерам, щоб зрозуміти, я завжди кажу, має бути неусталена політична воля зробити все, щоб Росія програла. І як тільки на карту стане питання, Росія має програти у всіх сенсах, то можна зробити дуже багато санкцій і свіфт відключити інші, які допоможуть нарешті Росії впасти на коліна і шукати якийсь варіант.